Нині особливоє чтеніє Діяній апостольськых. Сьогодні читаєме в Діяннях у 8 главі, як апостол Філіп, оказавшись в Азоті після того, як наставив євнуха, як розуміти Слово Божоє, проходя, благовіствовав, доки не пішов у Кесарію. А от Савл, тот, котрый сокотив одежу, коли избивали первомученика Стефана, той Савл пішов у спецслужбы, взяв письмо, щоб йому дозволили бити християн. І він ходив, узнавав, в якым домі жиють християни, хватав людей за волося і тягнув по землі, били, копали, сміялися і кидали в тюрмы християн. Потом він з письмом із Єрусалима, йому мало было крові християнської, рішив піти в Дамаск і там у Дамаскові побити християн. І от, будучи уповномоченый бити християн, уповноваженый робити державну експертизу, што християни опасні, на пути в Дамаск зустрів його Ісус у великій світлості. Із великого світла Савл упав на землю і повністю осліп. І чує голос: «Савле, Савле, што ты гониш мене? Трудно тобі йти проти силы мої». «Хто ты, Господи?» — каже Савл. «Я Ісус, котрого ты гониш». Вопрос стояв для Савла такый. Він міг казати по-современному: «Господи, мене назначили голову Державної експертної комісії і заставили ня над християнами сміятися, щоб експертизу робити, што вони шпіоны». Или другый бы сказав: «Я уповноваженый, я державный службовець, я мушу використовувати свої повноваження, бо кідь не буду бити християн, будуть мене бити. Кідь не буду судити християн, мене посудять». Так відповідають сьогоднішні люди. Што же відповів Савл? Савл зрозумів сліпоту свою. Пізніше напише: «Я быв неуміреный ревнитель отеческых преданий. Фанатом я быв, бив християн, гнав християн, подобно як ізверг, як выкидыш, а не чоловік». І от тут він, у нього было пару секунд прийняти рішення, і він його приймає. «Господи, я всьо порозумів. Што мені велиш зробити?»
Ісус направляє уже осліпшого Савла до церкви у Дамаскові. Там найдеш Ананію, там буде тобі сказано у моїй земній церкві, що робити. А Ананійові Господь явився, сказав: Ананіє, підеш у дом Іудина Тарсянина, і там є Савл, тот гонитель, но ти його покрестиш. А самому Савлу теж було видіння, він видів всього Ананію, будучи сліпий, но йому Господь уже давав, готовив їх обох. І так і приходить Ананія, єпископ тогдашнього Дамаска, находить того чоловіка і підходить до Савла і каже красивим церковним голосом: «Брате мій Савле, Господь, котрий явився тобі на пути, котрим ти йшов бити християн, мене послав, щоби ти прозрів, щоби ти розкаявся, щоби ти покинув сліпоту, якою б'ють і нині християн, і наповнився Святого Духа». І тот час, як благословив його, як будто би чешуя зійшла з очей Савла, він прозрів і встав, і крестився. Вот як важно знати, коли Господь вознісся на небо, вся влада Його знаходиться у церкві, і в церкві происходить все, що необхідно для спасення людей. Господь закликає до церкви. Чому треба ходити до церкви? Церква Христова як лікарня, в якій готують і їду, пищу, причащення тіла й крові Христової. І напоминається всім. Каже Господь: «Я єсть хліб жизни». Отці ваші їли манну в пустині, но повмирали. А хліб, котрий сходящий з небес, такий, що ядущий його не умрет. Я хліб живий, котрий зійшов з неба. Ядущий хліб сей буде жити вовіки, і хліб, котрий я дам йому, є плоть моя, котру я отдам за життя міра. Вот що представляє собою причащення.
Іудеї спорили між собою, що він говорить, як він може нам дати свою плоть їсти? Вони не могли духовно розуміти того призвання Божого, до котрого кличе Господь. Ісус повторив їм: «Істинно, істинно говорю вам, аж не будете їсти плоти Сина Чоловічеського і пити крови Його, не будете мати в собі жизни. Ядущий мою плоть і п'ющий мою кров має життя вічноє, і я такого воскрешу в послідній день». І так путь у Царство Боже йде через Церкву Христову, як і Савл не пішов по протестантське, сектантське основати собі общину нову і придумати собі церкву, а пішов до церкви єдиної. Єдина є церква Христова канонічна, благодатна, в ній і прийняв крещеніє, а в тій церкві і він і причастився, як і ми в істинній канонічній церкві, єдиній церкві причащаємося, щоб бути наслідниками життя вічного. Божа Мати, держи наших людей в єдинстві з канонічною церквою, і ти, священномуче Василій Амасійський, котрий отверг бути понтифіком і верховним жрецом, благослови нам, щоб ми тут були діти мудрі, смілі, смиренні по духу, а в вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.